Зварилась наша кукуруза, і саме час проводити е, таку технічну якусь профілактику для раковини. Значить, насипаємо в раковину соди, звичайної харчової соди. Беремо оцет, нами всіма любимий, тому що він дуже доречний в хазяйстві. Ним навіть волосся можна е, прополіскувати, і воно тоді буде, бачите, таке гарненьке, яскравеньке, блискученьке. Значить, заливаємо в кип'ячу воду, там, де на глаз. Ну, не на глаз, а на в каструлю <laughs> потрошку. До речі, я продаю червону ікру чорної щуки, різноманітні квіти на опті поштучно, гортензія сорок гривень, а мед карпатський двісті п'ятдесят гривень за літр. Фу, цю всю рідину виливаємо в раковину. І дивіться, що робиться. Значить, що це робиться? Гаряча вода, сода. Це все лється туди і прочищається. Користуйтеся, все легко і просто. Так раз, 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 і воно чистюсінько, гарнюсінько. Чого з кукурузи? Ну так мені захотілося кукурузи. Можна просто з крана відкрити гарячу воду, хай тече собі. І все. І буде чисто, і не буде ніяких запахів з каналізації. Вот так от. Напишіть, знали ви про це чи не знали.